Знімай, знімай, я накакала. Ой, вони вмирають? Типу, а ну-ка, змія. О, дивись, дивись!
Гімно на паличці.
Гімно на паличці.
Панове, шановні пані та панове, яйця.
Йо-хо-хо, з вами Аня Даня
Іра.
і ми їдемо в Фукуока на дуже прикольному автобусі, тому що тут є
Да. Плазма.
плазма, суперплазма, супер Панасонік.
Суперплазма. І тут нема туалету.
І тут немає туалету.
Very sad.
От. А Міра каже, знаєте що? Міра каже, що вона за 3 роки, поки живе в Нагасакі, вперше їде в Фукуоку на автобусі, де нема туалета.
Нема туалету і зарядних зарядок.
<laughs> Зарядних зарядок.
Зарядних зарядок. Чи спать.
<laughs> Так, що поїхали в Фукуока. Сьогодні нас чекає день говна.
День говна. Тобто як день почнеш, так його і проведеш.
Єй! Ну і тімлап.
Ну, це таке, то таке.
То таке, головне сьогодні наша родзинка – це музей говна.
То родзинка.
Оце я розумію, це будівля, це колір. О, трамвайчик, трамвайчик. Ми досі в Нагасакі. Дивіться, це фірменний трамвайчик Нагасакі. Він, коротше, не змінювався з післявоєнних років чи з довоєнних років. З довоєнних.
Угу. І з довоєнних, і післявоєнних.
І у нього є свій індивідуальний мерч.
Історичні.
О, давайте ще зробимо гоночки.
Родзинка старенький.
Формула 1. Дивись, це ще й трамвай номер 1. І у нас відбувається Формула 1.
Угу.
Хто скоріше, автобус чи трамвай?
Ай, вибач, трамваю.
Пока-пока, трамвай. Happy, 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 happy. Я купила собі парасолю, подивіться, яка вона гарна. Вона неймовірна. Просто тут ще й брелочок є. Не розумію, що тут взагалі намальовано, але пофіг.
Це
Ви подивіться, подивіться, який меч.
дізнаємося. Да, ідеальний меч.
Ідеальна, ідеальна парасоля. Я тепер думаю, як її в Україну провести. Розпаковка.
Клас, клас.
Там ще щось намальовано тут, як якийсь тамагочі персонажик.
Так, тут тамагочі, це ж тамагочі.
Ні, чи
Ми приїхали туди, куди нам треба.
Ми в музеї какашок.
Є!
Неймовірно.
Неймовірно, музей какашок.
Тобто у нас є какашка Унко Кетч, злови какуську.
Ага.
Какусі у вигляді тваринок, типу какуся котик, ось какуся єнотик, какуся лисичка. Вибирайте, яка вам подобається. І тут таке саме. Аня, яку б ти хотіла з цих?
Напевно, котика рожевого.
Я б хотіла або цього блакитного рамуне, або рожевого котика також. А отут давай у нас є.
О, тут піксельний арт.
У нас є металеві какульки, у нас є какулька морозиво, рожеві какульки, ну, класика.
Какулька змія.
Какулька змія, ну не їжте змій, може вийти і так само.
Потім золота какулька.
Золота какулька і якась какулька переможця прямо.
Унберуто.
Заколки какульки. Дивіться, яка краса просто. Блакитні. А нам треба зелена. <laughs> Нам треба зелена.
<laughs> Дивись, дивись.
Зелена какулька. Краса.
Ну, майже. А ой, я бачу, от дивись, дивись.
Біло-зелена.
Ось, мій кандидат. Це на мене, да?
Да.
Ух ти, це сасунці у вигляді какашек.
Зі смаком полуниці.
Клас.
Гімно зі смаком полуниці. Прекрасно. Або зі смаком рамуне. Знаєш, це буквально, коли кажуть, знов на всякі гроші витрачаєш.
<laughs> Знову на всяке гівно гроші виглядає. <gasps> Дивись, папір туалетний.
Туалет, ну так, це essentials.
Зелений.
Essentials.
Блін, який колір красивий.
А десь ти ханкачі забула?
Ханкачі та.
Може, тобі треба такі ханкачі?
Вау, слухай, це антистрес. А, ну, мій колір оцей. Мені дуже личить, скажіть.
Тобі дуже личить.
Клас. А, воно як зефір. Клас, воно тут ще й з говном всередині.
Ну, так як треба.
Клас. Клас. Слухай, а вони дуже стильні. Дуже стильні.
Ага.
Прикольно. Ну, все ж таки мені більше подобається оце. My Unko Maker, бачиш?
Ну так.
My Unko Maker. Ні, щоб жопу намалювати, типу My Unko Maker. Це скоріше My Unko Хранитель, Keeper, My Unko Keeper. О, точно.
Майонку кіперч.
Я рекомендую вам купувати бірюзовий ункопапір і витирати ним попу, щоб вона була теж бірюзового кольору.
А краще підмивайтеся.
<laughs> Краще підмивайтеся точно. Позую.
Клац, клац, сфоткала, клац, клац. <laughs> Зараз буде щось просто disgusting cute.
Веселе. Да, дуже disgusting. Disgusting cute.
Угу.
Але те, що какашками кидатися не можна, це, звісно, дуже sad. Я б хотіла.
Ну, дивись, ми ж в кінці цього exhibition, то ми зробимо собі <laughs> какашки і можемо в готелі кидатися ними.
І розіб'ємо ту велику плазму.
Ха-ха-ха. Уко!
Nice. Nice.
Що, ми зараз будемо змагатися, хто краще покакає? Знімай, знімай, я накакала.
Фіолетова.
У мене фіолетова какашка. А, це я забираю.
Коли дивишся тіктоки.
Слухай, слухай, обміняємося. Давай. Помаранчевий більше личить.
Тепер в мене Ані не говно. Гімно на паличці.
Гімно на паличці. Єй.
Опа, гімнофікація.
<laughs> Та, нам дали палички, щоб ми своє гівно на паличку насадили. А тепер дивіться, що тут, яка краса.
Ви маєте сфоткати. Це, типу, як паличка в Гаррі Поттера, але така, знаєте. Якщо вам хтось не подобається, гавно кадабра. Раз і перетворишся на велику какулю зелену.
Там чисто.
Діти гімном кидаються.
Ого.
Ви що, дивися, яка красота.
Вау. Princess, Princess of Pool.
Блін. Нащо зупинятися на чомусь як принцеса, якщо ти можеш стати богом какашок?
Це ункомейкер Яника. Золотий унітаз.
Так ось, де він дівся?
Так.
О, японці стирили.
Унка! Зараз я теж буду кричати унко. Унко! Ладно, у мене дихання занадто велике. Я така, я маленька, тому що діти набагато громче кричали.
Так.
Накричала на Токіо Тауер. Завжди хотіла. Опа! Я якось погано прицілилась. А, це треба його побудувати. Майже.
Дуже гарно.
А, вони деруться, вони деруться.
Тримає.
А, все, ти мене скинула. Ти перемогла.
О, ні, в мене коса какуля.
У мене теж коса.
Ще розвалилась.
<laughs> Ля, вообще твоя така крива.
Не в кривих справа. Моя какуля виграла.
Все, твоя вилетіла.
Вилетіла.
<laughs> Далеко. Я перемогла.
Знаєш, в кінці кінців вона вилетіла.
Та, вона вилетіла. А! Блін. Саме страшне — це от між ними проходити. Збоку нормально, а от по центру прям якось стрімновато. Ой, ой, воно швидше почало. Ой, це якась мегашвидкість.
А?
Ой.
Ти професіонал уже?
Ой. Я не розумію, ці планетки теж треба облітати чи ні?
Мабуть, все треба.
Ого, ля, ніфіга собі.
Ого, ого.
Ого. <laughs> Як це було швидко.
Я не думала, що він так швидко викине. Куди ти дивишся? Просто замерла. І ти така. Ти навіть не дивилася на мене, тобі тупо похеру.
О! Я дивлюся на це життя.
Подивись на це в слоумо.
Я спеціально трусила цими какашками.
Ножками, ножками.
А загибаємося.
Як вони це роблять? Що відбувається? Теж дякую всім, дякуємо, дякуємо. Тут можна щось написати. Ой. Я вже сраня, слухай, я отам зробила, а там не можна. А що, вже? А, вже треба. А. О, бірюзове! Єй! О, прикольно.
Світиться.
Ой, така прикольно.
Давай візьмемо пакетик для какусі.
Давай візьмемо пакетик для какусі.
Покладемо наші какусі в отакий спеціальний какопакетик.
Угу. Давай, там, напевно, люди виходять, тому треба
Не виходять, вилазять.
<laughs> вилазять. А, що? Ми з вами побували в Унко Museum. Ну, ви зрозуміли. А зараз ми йдемо в teamLab. Ми в teamLab.
Хочу потрогати жабу.
Давай, йди, трогай жабу.
Жаба.
<laughs>
Нічого не завантажилося.
Тут треба ловити твариночок. Значить, в цьому тімлабі на стінах є тваринки. І їх треба ловити телефоном.
Да, давай спробуємо когось зловити.
Давай, спробуй когось зловити.
Так. О, диви, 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 диви. Я не зловила, я поганий шутер.
<laughs>
А, типу, якщо вони заповзуть у цю штучку. О, я зловила якогось Japanese skink.
Ага. Ух ти.
Ага, а тепер ми його можемо відпустити. Коли ми про нього вивчили, ми його відпускаємо природу назад.
Ага.
І він має з'явитися ось тут, десь полізти.
Ага.
Ось він з'явився. Ось на підлозі, бачиш?
А, бачу. Повзе.
О, я його зловила! Я його зловила, дивись.
О, він злий, він з'явився у тебе на телефон.
Да. My lion tapir and dangerous. А я його ще й зловила взяла.
А тут є раки. О, я бачу. О, я хочу тунца.
Що ти хочеш на вечерю сьогодні?
Я щось зловила.
Ти зловила махі-махі?
Махі-мах. <laughs> Я зловила махі-мах.
Махіма. Це мій чоловік.
А, це дельфін fish.
Червоненький зловився. Альфонс якийсь зловила Альфонса. А!
Зловила альфонса, клас.
І ще й не вимираючого. Не вимираючий Альфонса, знаєте.
Ти можеш їх торкатися, і вони будуть улітати. Вони будуть вмирати, напевно. Так, метелики вмирають, вони падають вниз.
Ні.
Ти стучиш, і вони падають вниз, так. <laughs> Ой, як прикольно. Ой, як прикольно. <laughs>
Це дійсно
О, Боже, як складно мені з цією камерою іти так, щоб не впасти. Опа, опа. Все, я пройшла цей шлях.
Вау. Рожевеньке. Реально, знаєш, наче вода, пелюстки у воді.
Та, прикол. У! Прикольно. У мене трішечки їде криша.
А в кого вона не їде?
<laughs>
Ти наступила на них і вони.
Ой, вони вмирають? Типу, а ну-ка, змія. О, дивись, дивись! Аня, о, дивись! Прикол. Ой, дивись, дивись. Квіти залишив. Прикольно.
Guilty.
<laughs>
О, ні, жаба розкладається. Жаба! Ні, я розтоптала квіткову жабу. Вау! Панове, шановні пані та панове, яйця. Це ж а Пасха ж наче закінчилася вже.
Яйця.
Вау, можна яйцями кидатись.
І я йду, знаєте, як ото в школі гусячим шагом.
А ти наче танцюєш якийсь модний танець.
Оу, оу, я танцюю.
Типу, вони нас розігріли всіма цими попередніми кімнатами, а потім ти такий вже такий розігрітий шарик побуцав, все побуцав. І думаєш, окей, що далі? А вони такі: все. Кінець. Трохи не продумано.
Це був скам. Ось відгук. Ладно, ладно, просто воно дуже, дуже коротко. Ну, в принципі, тут і територія не дуже велика, вони як змогли, так і укомплектували. І в результаті краще сходити в Токіо No Borders, ніж оце от. Дуже, дуже обідно, що нас з першої зони, де треба ловити тваринок, вигнав чувак. Сказав, що там попереду ще стільки зон, ідіть. Ми пішли. В результаті ми дуже швидко вийшли. Отак от. Ну що, з вами була Аня, Даня і Міра Чан. Міра Чан. І що, тоді ми побачимося з вами в наступному відео. Пока-пока.